Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну автономну повітродувку від компанії Bosch, а саме модель GBL 18V-750. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці. Ми коробку цю зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сама повітродувка та нагнітальна трубка. Ми чітко бачимо те, що до даного комплекту не входять акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено задля того, щоб ви могли використовувати їх від вашого попереднього інструменту – шурупокруту, перфоратору, шабельної пили чи цілого широчезного спектру іншого інструменту, саме 18-вольтового, саме професійної лінійки. Отже, розглянувши комплект постачання даної повітродувки, перейдемо до технічних характеристик. Продуктивність інструменту 780 метрів кубічних на годину. Швидкість повітряного потоку регулюється та максимально досягає 198 км на годину. Габарити інструменту 852 на 195 на 300 мм. Вага інструменту 2,8 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самої повітродувки. Друзі, комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Зберемо набір саме під ваші потреби, якщо не маєте акумуляторів від попереднього інструменту. Для даного огляду ми підготували акумулятор серії ProCore. І в поєднанні з безщітковим мотором професійної серії електроінструментів ми отримуємо технологію Biturbo Brushless, тобто найвищу та найкращу потужність інструменту, найкращу продуктивність. Коли ми вже під'єднали акумуляторний блок, у нас, по суті, інструмент вже готовий до роботи. Далі ми можемо встановити нагнітальну трубку. Встановлюється вона досить легко за допомогою спеціальної зручної защіпки, всього лише двома рухами. Встановили трубку, провернули її, все, вона готова для роботи. Дана нагнітальна трубка призначена для концентрованого потоку повітря, для того, щоб очистити саме ту частину ділянки, котра вам необхідна. І для того, щоб ви могли регулювати площу очищення ділянки, адже на максимальній потужності вона просто змітає все навколо, є регулятор повітряного потоку. Як ми вже знаємо, максимально він досягає 198 км на годину і можна регулювати орієнтовно від 100 до 200, ну, відповідно до 198.
Тобто ми можемо працювати і з дрібним пилом, і з пожовклим мокрим листям, і взагалі з дуже великою кількістю різних матеріалів, котрі потрібно прибрати. Також дана повітродувка захищена від потрапляння пилу та вологи. Отже, можемо працювати в пильних приміщеннях, вологих приміщеннях тощо. Це промисловий інструмент, призначений для прибирання. Далі, друзі, з приводу ергономіки у нас дуже добрий баланс самого інструменту. У нас прогумоване руків'я з рельєфною поверхнею, тобто навіть під час тривалої роботи вона у нас в руках не ковзає. Друзі, як висновок ми маємо потужний інструмент, котрий може працювати дуже тривалий час без перерви, має гарну систему охолодження, є широчезний асортимент акумуляторних блоків, котрі ви можете підбирати саме під ваші потреби, аж до 12 ампер годин, відповідно від 2 до 12 ампер годин. Все залежить лише від ваших потреб. А якщо ви чітко знаєте свої потреби, то допоможуть обрати правильний інструмент саме під них менеджери компанії «Instrumentarium» та сайту Instrumentarium.ua. Отже, звертайтесь за якісним та надійним інструментом саме для вас. А особисто я подякував та ще побачимось.